Друге, що буде, це зупинка військових дій на лінії зіткнення. Третє, що буде, це почнуться, так як я говорю, довгі і нудні переговори про те, щоб розвести обидві сторони там на двадцять-тридцять кілометрів від лінії зіткнення, зробити таку сіру зону, яка не повинна бути підконтрольна жодній стороні, щоб унеможливити якісь військові провокації з обох сторін, ну, з обох, це значить в першу чергу зі сторони Росії. Слідуюче, що скоріше всього буде стояти на порядку денному, це введення в цю сіру зону і в пограничні території миротворчих військ з певних країн, ну, можливо, навіть і з участю Китаю. Китаю. Мирного договору як такового підписано не буде. Ну, я так його не бачу не через рік, не через два, напевно, навіть не через п'ять. Тобто в нас буде оте, що я сказав, і в нас буде такий якби підвішений стан, коли Росія все-таки буде мати в своїх, скажімо, намірах зробити некий дежавю і другу серію, якби відновити ці військові дії. По наш, це перемир'я, а не мир, буде використовувати для того, щоб економічно себе зміцнити і знов наростити свої військові м'язи. Чи їй це вдасться? Ну, у мене є великі сумніви, чесно кажучи.